Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Одна людина загинула, троє поранені. Це наслідки обстрілів на Запоріжжі. Протягом доби окупанти били по прифронтових районах з різної зброї. Більше дізнаємося від моєї колеги Інни Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. п'ятнадцять населених пунктів зазнали обстрілів цієї доби. Вибухи лунали у Запорізькому, Василівському та Пологівському районах. У селі Приморське росіяни вбили сорокачотирирічного чоловіка. По Степногірській громаді окупанти гатили артилерію і внаслідок обстрілів там зруйновано житловий будинок. Також під час обстрілів є постраждалі у Пологівському і Запорізькому районах. На село Тернувате окупанти скинули керовані авіабомби і там постраждала шістдесятирічна жінка. Зруйновано школу і приватний будинок, а також вибуховою хвилею та уламками потрощено і господарські споруди. Ще двоє жінок дістали поранення внаслідок ударів по одній з громад у Пологівському районі, і там також потрощено житлові будинки. Ну а загалом цієї доби, окрім авіації та артилерії, росіяни активно атакували прифронтові населені пункти ще й дронами різного типу. Втім, попри щоденні обстріли і небезпеку, особливо на прифронтових територіях, Запорізька область продовжує підготовку і до холодів, і продовжує підготовку щодо захисту інфраструктури від ворожих ударів. У, на випадок блекаутів школи та лікарні готові перейти на роботу на генераторах, а також на Запоріжжі мають на повну потужність запрацювати близько чотирьохсот пунктів незламності. Більш детально про це розповідав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу послухати зараз його пряму мову.
За останній тиждень ми фізично всі проїхали і провели їх інвентаризацію. За найближчий тиждень будуть е, усунуті ті несуттєві недоліки, які є в пунктах незламності, для того, щоб мешканці могли їми користуватись, ми швидко могли їх розгорнути. Також пункти обігріву. Розставляємо котли на твердому та паливі, так звані буржуйки, робимо запас деревини.
Ну і як звітують в обладміністрації, наразі усі комунікації е, працюють у штатному режимі і підготовка також триває у штатному режимі. Такі новини маю станом на зараз. Лілія, передаю вам слово.
Дякую, колего. Про безпекову ситуацію на Запоріжжі та підготовку області до зими розповіла наша кореспондентка Інна Гогой.
Рідні українських бранців, захоплених на Курському напрямку, мітингують сьогодні в Києві. Багатьох наших військових Росія засудила за сфальшованими вироками до чималих термінів ув'язнення. За акцією стежить моя колега Ярина Марків. Вона з нами наживо. Ярино, вітаю. Розповідай, як усе відбувається і що кажуть люди.
Вітаю, колего. Попри холод, з самого ранку у столиці на Подолі зібралися дружини, кохані, матері українських військовополонених, захоплених на Курському напрямку. Вони приїхали з усієї України, щоб привернути увагу до долі українських бранців, адже в Росії їх засудили за сфабрикованими справами до кількарічних, а також довічних термінів ув'язнення за надуманими статтями. Близькі б'ють на сполох, адже зараз полонених уже відправляють по етапу до колоній суворого режиму та тюрем.
Про свого коханого, якого засудили Російська Федерація, країна загарбників, як терориста. На шістнадцять років він захищав нашу країну на Курському напрямку. Як ми всі тут зібралися, всі засуджені, наші рідні. І ми робимо акцію нагадування. Це мирна акція про наших військових полонених різних бригад цього напрямку. Так що всі засуджені з нашої бригади є довічно засуджені вже хлопці.
У мене портрет, у мене, ну це я ще не відкривала, це мій чоловік, якого засудили на п'ятнадцять років. І незаконно засудили, тому що їм всім дають двісті п'яту статтю як за тероризм. Ну вони ж йшли туди для чого? Вони виповняли, я ще, виповняли приказ главнокомандуючого, вони зайшли туди на територію. Тому ми прийшли сюди, щоб рішити з нашими чоловіками, то, тому що їх забули, Курск забули геть.
Пані Олена та пані Галина приїхали до столиці з Кривого Рогу та Кропивницького. Їхніх сина та чоловіка засудили до п'ятнадцяти та сімнадцяти років позбавлення волі. Жінки не можуть стримати сліз.
Я з міста Кривий Ріг приїхала в Київ до Каше з приводу свого сина, засудженого на сімнадцять років країною-агресором. Хочу знати, які проводяться державою попитки повернути наших хлопців додому з країни-агресора. Не хочеться, щоб сидів сімнадцять років. За що? За те, що був призваний повісткою, пішов захищати свою державу, не заховався.
Я дуже прошу, щоб повернули засуджених Курська, тому що нам жити нестерпно з цим болем. На нас ніхто не звертає уваги. Допоможіть, будь ласка, нам повернути наших рідних.
Жінки сподіваються, що держава зробить все можливе, аби повернути українських захисників додому. І після акції вони вирушають на зустріч з представниками координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Колего, в мене все.
Дякую, колего. Ярина Марків розповіла про акцію у Києві на підтримку українських бранців, захоплених на Курському напрямку. Масовий блекаут на Сахаліні в Росії. Одразу кілька населених пунктів у центрі та на півдні острова залишилися без світла. У знеструмлених регіонах жителі нарікали і на перебої з водопостачанням. Перед тим, як зникло світло, повідомляли про яскравий спалах у районі ТЕЦ один. Місцеві ЗМІ називали його світловим імпульсом. Увесь день знадобився енергетикам на відновлення електропостачання. А щоби все працювало, покликали священника. За даними місцевої влади, відсутність світла спричинило пошкодження лінії електропередачі між двома головними підстанціями обласного центру. Далі спрацював автоматичний захист і роз'єднав енергосистеми. Просто зараз ефір продовжить Ірина Баглай. Я ж не прощаюся з вами, чекатиму на вас із новинами о дев'ятій тридцять.
Дякую, колего. Ліміти для гравців. Як держава вгамує азартність українців? За мить почуєте у нашому ефірі.